Канал на свій смак вітає вас! Печемо бісквітний шоколадний торт. Почнімо із бісквіту. Для цього у миску кладемо тепле вершкове масло, олія, яйця, ванільний цукор, сіль, цукор і збиваємо все до білої пишної маси. Тоді додаємо оцет і половину сухих інгредієнтів – борошно, какао, розпушувач та сода. Все акуратно перемішуємо. Тепер вливаємо молоко кімнатної температури і знову перемішуємо. Додаємо другу частину сухих інгредієнтів. Готове тісто виливаємо у форму, застеленої пергаментом, і печемо при температурі 170 градусів 50-60 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовність бісквіту перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Залишаємо гарячий бісквіт у формі на 15 хвилин. Потім за допомогою тонкого ножа дістаємо із форми. Бісквіт виходить з такою верхівкою та тріщинками, що є характерним для такого виду бісквітів. Залишаємо перевернутий бісквіт до повного охолодження. Потім його розрізаємо на три рівні частини. Поки бісквіт буде охолоджуватися, потрібно приготувати крем. Для цього у миску кладемо яйце, ванільний цукор, сіль, цукор, крохмаль та какао. Усе перемішуємо до однорідності. Можна трішки додати молока, щоб легше все перемішати. Тепер додаємо трішки гарячого молока, щоб вирівняти температуру. Перемішуємо і все виливаємо у кастрюлю і варимо крем. Увесь час активно помішуємо. Крем потрібно варити до загустіння. В гарячий крем кладемо чорний шоколад, перемішуємо.
Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до повного охолодження. Тепер збиваємо тепле вершкове масло, пробиваємо зварений крем і з'єднуємо вершкове масло та заварний крем. Масло додаємо невеликими порціями і все акуратно пробиваємо міксером. Тепер, власне, збираємо торт. Просочуємо коржі. Я використовую неміцну каву без цукру. Викладаємо крем. Тепер знову бісквітний корж. Тепер знову просочуємо. Викладаємо крем. Усе готово! Смакуйте на здоров'я! Підписуйтесь на канал.